Усім привіт! Чи задумувалися ви, наскільки різні популяції різних видів в одній екосистемі можуть не лише взаємодіяти, а й залежати одне від одного, впливати одна на одну? Є дуже багато прикладів цього впливу чи залежності, але найбільш відомий і найбільш зрозумілий – це коли особини однієї популяції хочуть з'їсти особин іншої популяції. Наприклад, ми маємо популяцію хижаків і популяцію жертв. Тобто взаємовідносини, пам'ятаєте, ми про них говорили в минулих відео, хижацтва, нагадаю ще раз, хтось один з'їдає когось іншого. І або це мишка в лапах кота, або беззвучні заклики про допомогу салату у вас у роті. Прошу вибачення у всіх вегетаріанців і веганів. Давайте спробуємо проілюструвати, яким же чином можуть впливати, окрім безпосереднього вживання в їжу одного іншим ці популяції. Спробуємо намалювати графік, як змінюється популяція впродовж деякого часу. Вісь Х, таким чином, це час, вісь Y – кількість особин популяції. Зобразимо першим динаміку популяції здобичі. Візьмемо якусь доволі високу відмітку, коли популяція потенційної здобичі була у розквіті. І зобразимо популяцію хижака, на старті їх менше на цьому графіку. Що ж далі відбувається? Для хижаків, як можна зрозуміти із графіка, достатньо їжі, і їхня популяція, оскільки їжі достатньо, можна вигодувати значну кількість потомства, починає зростати. Що ж відбувається із здобиччю? А для них ситуація навпаки забарвлюється у відтінок суму. Навколо стає більше хижаків, життя стає чим далі, тим небезпечнішим, і їхня популяція навпаки зменшується. Хижакам у цьому випадку стає важче виживати, харчових ресурсів, тобто здобичі стає менше, і отже популяція хижаків зменшується. І отут розпочинається розквіт популяції здобичі. Тепер вона зростає. Що ми бачимо в результаті? Графік відображає тісні взаємодії, вплив популяції хижаків і здобичі одна на одну. І ці впливи взаємодії є циклічними. Цикл системи хижак-здобич. Звичайно, якщо бути до кінця відвертою, то ця модель, яку я зараз намалювала, це дуже спрощена модель. Ми взяли до уваги лише одну популяцію хижаків і одну популяцію здобичі. Але ми не взяли до уваги безліч інших факторів, які впливають на чисельність популяції, як біотичних факторів неживої природи, <clears throat> як біотичних факторів живої природи, так і абіотичних факторів неживої природи. Звичайно, взаємодії з іншими видами, оскільки у природі рідко буває так, що лише один вид є здобиччю лише одного вида.
Із абіотичних факторів це може бути клімат, кількість ресурсів та багато інших. Наприклад, посуха може знищити значну кількість харчових ресурсів здобичі і тим самим різко зменшити чисельність популяцій, незалежно від впливу популяції хижака. Загалом, думаю, ви уявили собі приблизно вплив та залежність популяції одна від одної хижаків і жертв. І цей маленький графік лише такий собі невеличкий перформанс. Однак до вашої уваги справжній графік зі справжніми даними взаємозв'язку двох популяцій. Між популяцією зайця, у цьому випадку він здобич, і канадською риссю. Як ви здогадалися, це хижак. І ви бачите дуже схожий графік на той, що я малювала. Вісь Х аналогічна час, цей графік – результат дуже тривалих досліджень. Розпочаті дослідження ще в середині 19 століття і тривали аж до чверті 20-го, загалом майже 100 років. І вісь Y – це кількість особин популяції. Популяції рисі та зайця позначені різними кольорами. Що можна зрозуміти з цього графіка? Коли популяція хижака, тобто рисі на піку, тобто налічує найбільшу кількість особин, то кількість особин здобичі різко зменшується. І якщо мало харчових ресурсів здобичі, то популяція хижаків зменшується, і водночас популяція здобичі зростає. Така ситуація повторюється. Ось знову тут на графіку. Кількість особин популяції здобичі дуже висока, водночас різко зростає популяція хижака. І знову популяція здобичі зменшується. Отож, на цьому графіку зі справжніми цифрами дуже гарно видно, що популяційний цикл системи хижак-жертва повторюється багато-багато разів упродовж значного часу. І також на цьому графіку можна побачити, що немає надто чіткої закономірності між популяціями зайця здобичі і рисі хижака. Пам'ятаємо, що чисельність популяції здобичі залежить не лише від чисельності популяції хижака. І чисельність рисі в даному випадку залежить не лише від чисельності зайця. Є дуже багато інших факторів, які можуть впливати на одну із цих популяцій або на обидві відразу. Це можуть бути інші живі організми, це можуть бути фактори неживої природи.